Підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, окрім нового збуту української продукції, покращить умови праці, а також змінить умови функціонування Федерації профспілок.
Серед документів Євросоюзу, відповідність до яких має бути приведене законодавство України, є також колективні угоди між роботодавцями і профспілками Європи. Це дуже важливо, і ми беремо це за приклад.
Попри складну ситуацію в країні, Федерація профспілок України своїм першочерговим завданням вважає активізацію соціального діалогу між роботодавцями та працівниками.
Перше – заробітна плата. Ви знаєте, що система оплати праці не може бути вибудована без колективного договору. Тому в цих умовах, коли йдеться про економічний спад, йдеться про швидке зростання споживчих цін, важливо захистити трудові доходи працівників від інфляції. Втрати людей треба компенсувати. Вони ж працюють, вони ходять на роботу, вони виконують роботу. Треба компенсувати, щоб вони зберегти їх рівень життя хоча б на тому рівні, на якому це було принаймні рік тому.
Та окрім фінансового забезпечення працівників підприємств, профспілки піклуються й про належні умови праці для робітників.
Дуже важливо не скоротити видатки на охорону праці, на запобігання нещасним випадкам, професійним хворобам. Тому що якщо не буде контролю профспілки, багато роботодавців хотіли б зекономити, бо це дуже великі обсяги коштів, тому треба їх зберегти.
Підтримує такі пропозиції й голова Федерації профспілок Хмельницької області Геннадій Харьковський.
Головне для нас з вами – об'єднати зусилля роботодавців, профспілок і влади на рівні кожного колектива, на рівні області для того, щоб покращувалась робота підприємств, для того, щоб підприємства більше виробляли, а відповідно люди більше заробляли.
Представники профспілки як загальноукраїнської, так і Хмельницької, зокрема, неодноразово наголошували на необхідності складання колективних договорів.
Люди повинні знати, якщо є фінансові проблеми, так, як вони будуть вирішуватися, що треба зробити людям, чим можливо, ну як кажуть тут, ну що можливо буде втрачено для того, щоб потім отримати значно більше, щоб виробництво, врешті-решт, не втратити. Це для нас важливо. Для того, щоб пережити час, поки керівники підприємств знайдуть нові ринки збуту.
Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.